Ну, це слизька доріжка виправдовувати окупаційні дії, їх тут в арабському світі ніхто не сприймає. Тобто окупант є окупант.
Ти обнадійливо говориш.
В кожній ефірній годині є новини про українсько-російську війну, є включення різних експертів.
дев'яте травня показало, що вони так здулись, нібито.
Питання лише в тому, чи дотиснемо ми дипломатично, інформаційно до того, щоб це перетворилося на якісь конкретні форми підтримки, тому що поки що нас, ну, арабський світ не підтримував.
Там, де Росія зараз втрачає вплив, і вона насправді втрачає свою силу, своє обличчя.
Тут на цю проблему дивляться як на економічну можливість збільшити виробництво нафти, зокрема в тому ж Катарі.
Марія Золкіна, політичний аналітик Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, займається дослідженням проблем європейської та євроатлантичної інтеграції, питаннями взаємодії української держави з окупованими, звільненими і прифронтовими територіями Донбасу. Станом на зараз запрошена в якості експерта на найбільший за аудиторією арабськомовний канал альджазіра, який дивляться у всіх арабськомовних країнах від Єгипту до країн Перської затоки. Станом на зараз Марія знаходиться в місті Доха, столиці держави Катар, де щоденно доносить до глядачів позицію України щодо подій, які відбуваються, та розвінчує міфи російської пропаганди від пропагандистів з Росії, які також, на жаль, запрошені. Дякуючи Марії, телеканал альджазіра почав показувати більше матеріалів про Україну. Зокрема, нещодавно арабський світ побачив і сюжет, як росіяни не забирають з України тіла своїх загиблих та інформацію про їх втрати. Про те, як відбувається робота з телеканалом, як поводять себе опоненти та наскільки це важливо, дивіться у нашому ролику. Не забудьте підписатись на канал та підтримати україномовний контент лайком. Не перемикайтесь.
Розкажи, будь ласка, як ти зараз і скільки ти вже знаходишся в Катарі?
Майже два тижні. А, точніше, два тижні. Я прилетіла вночі з п'ятницю, з п'ятниці на суботу два тижні.
Наскільки мені відомо, тебе запросив телеканал альджазіра в якості експерта, який коментує зараз події в Україні.
Так, це незвична практика і досвід як для українських експертів, так і для самої Аль-Джазіри. Справа в тому, що альджазіра арабська, бо є декілька телеканалів під брендом альджазіра. Вона повністю змінила свою сітку мовлення з початком російсько-української агресії, і вони запустили свій власний, так би мовити, марафон на російсько-українську тему. Це означає, що кожного дня Приблизно в кожній ефірній годині є новини про українсько-російську війну, є включення різних експертів, ну і серед іншого в них з'явилася ідея запросити експертів особисто для того, щоб вони в щоденному режимі коментували в живому етері все, що відбувається.
Я розумію, що ти перша взагалі, хто попав в такий формат з України. Розкажи, будь ласка, я так розумію, що вони так само запросили і не перша?
Ні, не перша.
Ну, значить, точно найкраще. Тому що, виходячи з, виходячи з того, що Аль-Джазіра почала показувати е, трупи вбитих росіян, е, чого раніше, я знаю, не було, я думаю, що, можливо, це пов'язано з тим, що вони більш е, глибше почали заглиблюватись в цю історію.
Ні, не перша. Я друга.
Хто з Росії представляє і хто взагалі коментує це все?
А з Росії за цей час, за два з половиною місяці, якщо я не помиляюся, було приблизно було троє експертів. От з третьою з них я зустрічаюся в студії. А до цього, якщо я не помиляюся, було тільки двоє росіян. Але вони можуть включати когось скайпом, наприклад. Тобто специфіка цих ефірів, вона в тому, що ні український, ні російський експерт не з'являється в студії один. У нього завжди є опонент. І якщо спочатку це трохи лякає, бо ми, знаєш, одразу уявляємо собі картинку російського пропагандистського телебачення, куди в свій час запрошували українських експертів в якості дурників,
Журналист известный
Красиво у вас там, Дмитрий Ильич.
из Киева в красном галстуке, как у Трампа.
для того, щоб над ними там знущатися в ефірі і так далі, то тут це поставлено в абсолютно іншу схему. В нас є короткі ефіри, буквально там сім-десять хвилин, чотири, п'ять, шість разів на день. Ведучі ставлять запитання абсолютно об'єктивні, а об'єктивні означає на руку Україні, тому що ми абсолютно праві в цьому конфлікті, ми захищаємося, і це Росія є порушником всіх можливих норм міжнародного права і моралі так само. І тому в цій історії, коли ми зустрічаємося в студії, або я в скайпі когось бачу з росіян, або моя нинішня опонентка в ефірі Елена Супоніна, яка є радницею директора Російського інституту стратегічних досліджень, вона, ну, це не створює якогось специфічного дискомфорту, що ми можемо висловлювати вільно свої аргументи. Запитання від ведучих є абсолютно комфортними для мене, тому що в мене завжди є цифри, аргументи, факти на підтвердження моїх слів. І російська пропаганда в цьому плані розсипається.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, вони, е, от ти відчувала якісь такі наративи перед дев'ятим травня? Чи вони якось нагнітали ситуацію? Чи вже було зрозуміло, що вони... Тому що дев'яте травня показало, що вони так здулись, нібито.
Нагнітали, і протягом чотирьох-п'яти ефірних днів від усіх російських спікерів, які з'являлися в ефірі, в тому числі від моєї опонентки, яку я бачу кожного дня, Був наратив, що обов'язково будуть якісь глибинні зміни в політиці Росії, Росія може завдати удару, Росія буде говорити, скоріше за все, як вони казали, про анексію українських територій, як мінімум про приєднання частини окупованої Донецької, Луганської областей. І було дуже, відповідно, радикально змінено цю позицію після промови Путіна, яку ми слухали в прямому етері. І це було абсолютно настільки абсурдно, коли одні ті самі люди або одна й та сама людина, яка до цього підводила, доводила як по методичці, що обов'язково будуть якісь серйозні заяви з боку російського президента, тут же мала якось викручуватись і говорити зовсім протилежні речі, що ну, вони викручуються так, що, мовляв, Путін мудрий лідер, який вирішив не нагнітати ситуацію, попередити Третю світову війну, тому він не говорить про ті успіхи, які у них начебто на території України є, а от він тепер запрошує вас до переговорів. Але це, звісно, виглядає абсурдно і, знаєш, особливість цих ефірів і цього марафону, вона в тому, що російські спікери, які з'являються в ефірі, вони дуже обмежені насправді в своїх можливостях щось коментувати, тому що вони не можуть виходити за офіційну позицію Російського міністерства оборони, вони вимушені транслювати тільки офіційні меседжі. І, відповідно, коли ведучі ставлять запитання, або я відповідаю і своїми запитаннями примушую їх реагувати, вони, знаєш, як в клітці, тобто в них є офіційний наратив, і ні вправо, ні вліво не можна відступити навіть на міліметр.
Ну, ти їм натякни, що єдиний шанс їм врятуватися – це почати домовлятися з тобою, тому що е, очевидно, що недовго їм залишилося в такому форматі, в якому вони продовжують. Скажи, будь ласка, на твоє відчуття взагалі, арабський світ, він цікавиться подіями в Україні, чи це рядова подія?
Арабський світ цікавиться подіями в Україні, і сам той факт, що Аль-Джазіра, в принципі, приділяє майже кожної ефірної години час російсько-українській війні, він дуже показовий, тому що він показує, насправді, як, здавалось би, далекий регіон і далекий від арабського світу конфлікт, як він вкладається все-таки в картину світу, яка важлива для, для арабського світу. Ну і е, тут багато чого е, для мене навіть особисто, бо я не є сходознавцем, і я знаю про Європу, Сполучені Штати, тобто західний, умовно, світ, як експерт значно більше, ніж про Близький Схід. Для мене тут багато чого нового. Наприклад, я для себе відкриваю, наприклад, те, що союзники України в цьому регіоні, вони недооцінені, потенційні союзники. Ми мало працюємо з арабським світом. Тут досі існує багато дивних уявлень про Україну, але зараз, як не дивно, Тут підтримка, ну якщо вона не така очевидна, можливо, знаєш, як з боку там наших близьких сусідів, але вона і на персональному рівні, і на рівні навіть мовлення тієї самої Аль-Джазіри, хоч вони, ну, з одного боку, вони начебто тримають нейтралітет, так, вони дають і росіянам висловлюватися, і нам, але в сухому підсумку це виходить з увагою і зі співчуттям до проблем України. Нас сприймають абсолютно як жертву невмотивованої агресії, нам співчувають. І питання лише в тому, чи дотиснемо ми дипломатично, інформаційно до того, щоб це перетворилося на якісь конкретні форми підтримки. Тому що поки що нас, ну, арабський світ не підтримував ні зброєю, ні навіть якимись величезними гуманітарними там ініціативами. Але я думаю, що це буде змінюватися, і я сподіваюся, що після завершення російсько-української війни Україна буде більше працювати в цьому регіоні.
Я коли був в Досі, бачив, що посольство України знаходиться в такій е, красивій локації. Чи маєш ти контакт з посольством і чи є якась підтримка з нашого державного боку, скажімо так?
Я познайомилася вже з посольством. Посольство, по-перше, треба сказати, що воно тут дуже маленьке, тобто тут у них дуже мало персоналу, але вони роблять, за моїми враженнями, значно більше, ніж ця кількість людей може зробити. Поряд з тим, ну, звісно, тобто мені було запропоновано будь-яку допомогу, яка мені може бути потрібна як, і як експерту, як громадянці, тому е, інформаційно, скажімо так, я роз... ми розуміємо, що ми тут всі працюємо незалежно від того, чи це люди з посольства, чи це українські експерти, чи професори, які тут мають контакти з місцевими професорами. Тобто у нас тут є, як виявилося, зв'язки в академічній спільноті. Ми всі робимо одну справу і просуваємо наратив необхідності притягнення Росії до відповідальності і перебудови, економічної перебудови відносин в Європі із залученням країн Близького Сходу, тому що ця історія з нафтою, наприклад, з нафтовим ембарго, ми її обговорюємо в нашій, в нашому контексті винятково як історію взаємовідносин Європейського Союзу і Росії, а, а тут на цю проблему дивляться як на економічну можливість збільшити виробництво нафти, зокрема в тому ж Катарі, виходу на нові обсяги експорту нафти, тим паче, що в Катарі, у Катара непрості відносини з його безпосередніми сусідами, і Катар, як хтось знає, хтось не знає, він перебував декілька років в режимі серйозної блокади, і була серйозна загроза фактично вторгнення на територію Катару. І е, фактично в лапках врятувала, врятувало Катар дві речі. Це присутність і активна підтримка політична і військова з боку Сполучених Штатів Америки і з боку Туреччини. І перші, і другі є нашими союзниками, так? І тому у нас, якщо немає, наприклад, прями, прямого виходу на співпрацю, так, з Катаром, або вона була, ну, на мінімальному рівні, скажімо так, до війни, то у нас є можливість зробити це через інших наших союзників і зацікавити Катар, в тому числі і економічно, ну, тиснути на Росію для того, щоб російська держава слабшала в економічному плані, якщо вже, наприклад, країни Близького Сходу не хочуть втручатися в активний політичний тиск на Росію.
Я думаю, що вони відчувають, тому що все-таки на Близькому Сході є Близький Схід, Азія, є відносини такі ще не тільки політичні, а ще є і особистісні. Там, де Росія зараз втрачає вплив, і вона насправді втрачає свою силу, своє обличчя. Я думаю, це всі чудово зараз бачать. Скажи, будь ласка, твою статтю, яку ти написала на сайті «Нове время», прочитало станом на зараз близько ста сімдесяти тисяч людей. Стаття називається «Останній Путін», якщо я не помиляюсь. Наскільки, да, наскільки зараз от ти відчуваєш зміну взагалі от, інформаційної політики, знаходячись, з інформаційної політики Росії, знаходячись в Катарі, тому що вони все ж таки, я впевнений, що читають і те, що ти пишеш, і наскільки в них зараз є ця агресія, вона спадає, не спадає, вони роблять е, красиве обличчя там при плохій своїй поганій грі. Тобто, що ти відчуваєш, як будуть далі розвиватися події?
Одразу скажу, що оскільки е, дискусія ведеться в достатньо такому об'єктивному вигляді, так, е, дивно і неаргументовано виглядають меседжі російської пропаганди. І тому кожного разу, якщо ти говориш, спитаєш мене про настрій російських спікерів, кожного разу, коли ти зачіпаєш, ну я зачіпаю, якісь болісні для них теми, то вони починають реагувати виправданнями. І це хороший знак. Це означає, що те, що вони просувають, вони самі розуміють, що це не очевидно і це треба вчергове повторювати. Простий приклад. Протягом останнього тижня я системно наголошую на тому, що змінився підхід до того, що таке буде, що, чим буде українська перемога в цій війні. І говорю про те, що якщо два місяці тому спочатку нам говорили, що ми взагалі не виграємо, ми впадемо, потім перший місяць після війни була історія, що ну так, ви, звісно, вистояли, але все рівно вам доведеться поступитися, в тому числі територіями, тому що перемогти остаточно ви не зможете. А зараз вже не тільки Київ, але і наші західні партнери говорять, що треба допомогти Україні перемогти і відновити територіальну цілісність, включно з Кримом і Донбасом. І коли я повторюю це в різних конотаціях, в різних контекстах, що Україна буде прагнути і в неї будуть спроможності після ленд-лізу боротися і за звільнення Криму і Донбасу, і що жодних ліній розмежування зараз не існує в сприйнятті наших окупованих територій, ніхто не буде зупинятися на контактних лініях на Донбасі чи на межі Херсону і Криму. Це одразу примушує російських спікерів реагувати: та ні, Крим – це наша територія, ми його легально експропріювали, він легально увійшов в, в склад Російської Федерації. Тобто теми, які вони не хочуть чіпати, ти просто тиснеш на ці кнопочки, і вони вимушені виправдовуватися. А виправдовувати анексію території перед арабським світом, який має е, понад сімдесят років історії конфлікту між Палестиною і Ізраїлем, і є претензії саме до Ізраїлю, оскільки він порушив територіальні межі Палестини, е, ну це слизька доріжка виправдовувати окупаційні дії, їх тут в арабському світі ніхто не сприймає. Тобто окупант є окупант. І жодні там фейкові референдуми, вони не сприймаються. Другий момент, або другий приклад, скоріше, коли росіяни, вони, звісно, почуваються не дуже впевнено, вони вимушені підлаштовуватися. От після дев'ятого травня вони починають просувати історію, що Путін насправді хоче домовлятися, на що я відповідаю, це чудово, якщо він хоче домовлятися, він має вивести свої війська, тому що політичне врегулювання передбачає цивілізовану розмову, а не нищення цивільного населення і окупацію територій. І ведучий повертається до російського спікера і питає, а дійсно, що ви там робите, якщо ви хочете просто домовлятися? Заберіть свої війська звідти взагалі.
Вони ж, вони ж воюють вже не з Україною, наскільки я знаю, вони вже воюють з НАТО, вони говорять.
Це теж меседж, який навіть за два тижні моєї присутності тут, він теж змінився. Тобто, коли я системно пояснюю, що Росія не добивається своїх політичних цілей, що вона в стратегічній перспективі вдовгу точно програє, і у неї зараз умовного, умовний зазор часу лишився до масових поставок новітньої зброї, яка за натівськими стандартами перевершує навіть військові спроможності Російської Федерації, у них є небагато часу. І вони відчувають себе, знаєш, як не в своїй тарілці, тому що їм треба говорити, що ні, ми будемо, ми насправді воюємо не з Україною, ми насправді, у нас тут конфлікт значно ширший, тому що, розумієш, програти Україні, ну це взагалі
Але вони програють Україну, у них вже, вже зворотній відлік пішов.
зовсім... А вони, звісно, програють. Тому, тому вони, тому вони почали просувати ідею, зараз вже більш відверто, що вони воюють з, конкретно з НАТО, а Україна є просто проксі НАТО і Сполучених Штатів, що ми нічого не вирішуємо. От. Це, звичайно, теж спокійно, спокійні розмови з аргументами розбиваються, і той факт, що нас ніхто протягом перших двох діб після нападу великого не хотів підтримувати, потім почали підтримувати потроху, а потім ми прийшли до обговорення, до ухвалення ленд-лізу, створення фактично координаційного штабу між майже близько сорока країн, які займатимуться поставками зброї в Україну, і прийшли до відключення російських банків від свіфту і обговорюємо ембарго на нафту і газ, це винятково завдяки тому, що Україна проявила свою суб'єктність, причому не, не тільки президент чи е, головнокомандувач Збройних сил України, а безпосередньо українське суспільство, е, яке налаштоване боротися і виграти.
Слухай, ну ти обнадійливо говориш, в принципі, такі самі відчуття маю і я, знаходячись в Україні. Насправді, можу тобі тільки подякувати за ту роботу, яку ти проводиш, оскільки арабський світ для нас зараз він є теж потенційно, не потенційно, а досить, досить важливим, оскільки треба нарешті починати там вибудовувати нормальні стосунки, і політичні, і ділові, і міжособистісті. Тому тільки можу тобі подякувати і сподіваюся, що ти всіма своїми силами дотиснеш цих пропагандистів і будеш відповідно виглядати набагато, набагато краще з точки зору сили нашої держави і взагалі просування наших інтересів. Наостанок хочу тобі сказати, що непогано було б все-таки їм задати питання, що ми будемо робити з близькими до нас областями, зокрема Воронежською, Курською, Ліпецькою, оскільки там це наші території були в минулій перспективі, і що вони з цього приводу думають, чи готуються вони до того, що треба передавати ці території під контроль України історично. Я думаю, що це в них запалає і буде про що говорити далі, і зміщувати акцент їхнього бреду.
Я це, я це додам до списку своїх аргументів. Я одразу скажу, що моя, моя впевненість така в тому, що ми і в інформаційній війні впевнено переможемо не тільки на західному напрямку, але й на нових для нас напрямках, як, наприклад, арабський світ. Вона не безпідставна. З російською пропагандою боротися можна, якщо для цього є відповідні умови створені для навіть об'єктивної дискусії, наша думка однозначно перемагає. Я готуюся до ефірів серйозно. В мене на кожен російський аргумент чи меседж є цілий ряд контраргументів. Я навіть тобі покажу, якщо він в мене
А я сейчас вам покажу, откуда.
тут є, при собі є. Це мій блокнот, який вже майже повністю списаний, і він списаний за два тижні саме наративами росіян і нашими відповідями на ці наративи. Тому що коли ти б'єш конкретними цифрами, фактами і даними, твій супротивник просто, ну це ж не Росія двадцять чотири, йому немає чим відповідати. Пропаганда тут не працює.
Ну, вони сильні тільки в себе, вони на території, де вони там щось можуть толпою затикати рот. Я думаю, що в цивілізованих майданчиках їм важче.
І, до речі, ще один момент про, про ці ефіри. Коли я дізналася, в принципі, про всю схему, що це буде там короткі включення на сім-десять хвилин, але часто протягом дня, я подумала, що це ж так мало, сім-десять хвилин. Ну, хіба можна скласти якусь картину світу глядачу, якщо він чує двох спікерів протягом там семи хвилин всього-навсього. Але потім я зрозуміла, що це найкращий формат, якщо ви запрошуєте одночасно і російського, російський голос, і український, тому що я за сім хвилин, там з них три з половиною чи п'ять мої, я можу дуже стисло, концентровано, аргументовано сказати, чому Росія не права тут, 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 розбити там купу їхніх пропагандистських меседжів, а росіянам для того, щоб промивати мізки комусь ще, їм треба довго розтікатися мислю по древу.
Зрозуміло. Дякую тобі. І сподіваюся, будеш мати час ще інформувати про події, яким чином в тебе там відбувається боротьба і просування українських інтересів в арабському світі. Дякую, Марія. Гарного тобі вечора. Слава Україні! До побачення.
І тобі дякую. Героям слава!